Добрий день. Сьогодні хочу розказати. От є такий китайський, така от фігнюшка. FM радіо, зараз я корпус його покажу. Ось така от біда. Рішив я його поставити в океан. Такий 214, може кому пригодиться. Значить, індикатор поставлю замість цього от сюди. Тут я зроблю всі ці стекло дам. Ну, коротше, то не в тому суть. Одним словом, якщо його підключати просто по живленню, тобто плюс на плюс, мінус на плюс, ну йому тут нічого не треба робити, в нього там стоїть кренка 5 вольтова, тобто він просто його, якщо до живлення підключити, то буде йти фон. Зараз я покажу. Зараз, секундочку. От дивіться, якщо підключити його, ну, то есть мінус, я там зробив, дивіться, як я зробив мінус. Секунду. Тут стоїть геркон, планку, УКВшну оцю перемичку треба забрати. І на її місце от сюди поставив геркон, геркон на масу, на мінус. Ну і це буде мінусом для цієї штуки. Сюди от цепляється магніт, де стояла планка УКВшна. Ну і коли попадає в УКВ, геркон замикається, мінус подається. От проблема з плюсом. Якщо плюс дати от звідси, то есть от кнопка живлення, да? І от вихід плюса. От він пішов на плату, там кругом на усилитель. Якщо дати звідси, от ми дали звідси, зараз я дам. Чуєте, який фон?
Line in mode.
Чуєте, як фонить? А тепер дивіться чудеса. А якщо плюс взяти от звідси, от, бачите, от іде плюсова шина. От вона сюди, потім іде вниз через резистор там. І от сюди приходить. От тут стоїть резистор. Це йде на освітлення, на світло. Якщо взяти плюс звідси, бачите, звідси от, щоб було понятно, от є загальний плюс, от він приходить з випрямителя, там стабілізатора приходить сюди на кнопку.
Ось сюди приходить плюс. І от якщо нажати кнопку, звідси плюс виходить і пішов там. А нам треба не звідси. От бачите, ще йде одна дорожка туди, назад, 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 і вона виходить от сюди, от на резистор. Через резистор вона замикається на кнопку підсвітки, на нижню кнопку. Тобто подає на кнопку живлення. І якщо звідси взяти, після резистора, фон чудодійственним образом пропадає.
Line in mode.
Тишина. Тишина. Тихенько. Якщо максимальний звук дати, да, тоді буде. Но так, в принципі. Ну, тепер пультом включаємо, скажемо.
Bluetooth mode.
Тишина.
Connected.
Тишина.
FM mode.
Стоп.
Line in mode.
Все, тихо. Так, і малесенька добавка. Отут дорожку, бачите? Та, що йде на кнопку, треба перерізати. Підсвітка буде працювати, як і працювала, от включається, виключається, ну, від сіті. Відповідно, від батарейок підсвітка працювати не буде. Ну, то есть, якщо поставити батарейки, вона тут працює в обратному випадку. При нажиманні воно типу підсвічується. Ну, не буде. Ну, але Бог з ним. Оцю дорожку треба перерізати. Дякую за перегляд.